Так, Володимир Зеленський з візитом у Чехії. Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, сказав, що Володимир Зеленський погрожує, і це неприпустимо. Йдеться про гарантування безпеки щодо параду у Москві. Ну, а Рафал Тшасковський, виступаючи перед виборцями в Любліні, сказав, що в польській політиці немає місця на заяви проти семітизму, а також тим, хто вихваляє Путіна. Президент України Володимир Зеленський прибув до Праги цієї неділі. У Празькому замку вони мають зустріч. Вони, тобто президент Зеленський та Петр Павел, президент Чехії. Також із Володимиром Зеленським прибула його дружина. Цей візит тримався у суворій таємниці. І лише коли літак Володимира Зеленського приземлився у Чехії, стало, власне, було оголошено про цей візит. Петр Павел, Володимир Зеленський вже мали зустріч під час візиту президента Чехії до Києва в березні. Вони планували ще одну зустріч з нагоди саміту ініціативи Тримор'я у Варшаві, яка відбулася минул... цього тижня на початку. Однак, зрештою, український президент взяв участь у цій конференції лише через відеозв'язок. Володимир Зеленський подякував чеському народу і Чехії загалом за допомогу Україні і за підтримку України. Також заявлено про те, що мають відбутися зустрічі із, зокрема, прем'єр-міністром Петром Фіалою, очільниками обох палат парламенту та іншими важливими чеськими політиками. Про те, про що говоритимуть, наразі не повідомляють. Погрозами прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо назвав заяву українського президента Володимира Зеленського, який сказав, що Київ не може гарантувати безпеку лідерів, які їдуть до Москви на День перемоги. За словами Роберта Фіцо, український президент помиляється, якщо думає, що його слова призведуть до відмови від святкувань.
To je nevídané, to je až smiešné.
Це неймовірно, це навіть смішно.
Ja som malý hráč, to mňa nejde ale čínskemu prezidentovi, otázka brazílskemu prezidentovi.
Я маленький гравець, але це не про мене. Але він каже президентам Китаю або Бразилії, не їдьте туди, бо Україна вам щось зробить.
Vždy Ukrajina vám niečo urobí. Niekto krajinu, ktorá mala najväčší podiel na víťazstve nad fašizmom, oslavujte si, my vám tam možno hodíme nejaký droník.
Неприпустимо, аби хтось говорив країні, яка відіграла найбільшу роль у перемозі над фашизмом, святкуйте і, можливо, ми надішлемо вам дрон.
To sú neakceptovateľné droník, to sú neakceptovateľné veci. Nejaký droník, to sú neakceptovateľné veci.
В сучасній політиці для цього немає місця.
Oslavujte si, my vám tam možno hodíme nejaký droník. To sú neakceptovateľné veci. Pre mňa toto do modernej politiky nepatrí.
Нагадаємо, що йдеться про те, що Володимир Путін, президент Росії, заявив про те, що Росія хоче перемир'я на три дні, власне, на час святкування Дня Побєди у Москві. Однак у відповідь на це Володимир Зеленський заявив, що не йдеться про паради і нас цікавить Україну, тобто перемир'я довготривале і безумовне, щонайменше на тридцять днів. Бо Україні не йдеться про якісь паради, а йдеться про життя людей. Тим часом Роберт Фіцо, єдиний лідер Євросоюзу, чий візит заплановано до Москви на дев'яте травня, очікують, що також будуть там словацькі депутати парламенту або члени Європарламенту, але вони не мають бути в складі офіційної делегації. Роберт Фіцо сказав, що окремі країни Є С начебто не хочуть дозволити його літаку, літаку словацького уряду, який має летіти до Москви, пролітати над своєю територією. Ну і кандидат в президенти від громадянської коаліції Польщі Рафал Тшасковський заявив в Любліні, що в польських публічних дебатах, особливо в дебатах про президентство, немає місця тим, хто вихваляє Путіна. Тут ми маємо реагувати, наголосив Рафал Тшасковський.
Nie wolno zostawać obojętnym na haniebne słowa tych, którzy chwalą Putina, na haniebne słowa tych, którzy hasła okropnie, antysemickie biorą na swoje sztandary.
Не можна залишатися байдужим до ганебних слів тих, хто хвалить Путіна, до ганебних слів тих, хто жахливі антисемітські гасла піднімає на свої прапори. Не можна бути байдужими до тих, хто говорить неправду, хоча б про вшанування всіх наших національних героїв в кожному місті, і Варшаві, і Любліні, в кожному місті, в кожному містечку, тому що пам'ять для всіх солдатів, для всіх героїв нашої свободи сьогодні є святою.
Nie wolno być obojętnym na tych, którzy mówią nieprawdę, choćby o czczeniu naszych wszystkich bohaterów narodowych w każdym mieście, i w Warszawie, i w Lublinie, w każdym mieście, w każdym miasteczku. Dlatego, że ta pamięć dla wszystkich żołnierzy, dla wszystkich bohaterów naszej wolności jest dzisiaj święta.
Цими словами, власне, Рафал Тшасковський апелював до слів президента Анджея Дуди, який під час відзначення третього травня, Дня Конституції, сказав, що ніхто не пам'ятатиме імен простих солдатів чи простих офіцерів, які, а пам'ятатимуть лише генералів.
To wielki błąd i to właśnie brak szacunku dla tych, którzy przez tyle lat, przez tyle stuleci walczyli o naszą wolność.
Це велика помилка і яскравий брак поваги для тих, хто стільки років і стільки століть боролись за нашу свободу.
Ja mam nadzieję, że pan prezydent skupił się na generałach, ale że jednak jak ochłonie, to nigdy nie zapomni o, zapomni o, to nigdy nie zapomni o żołnierzach, oficerach naszej wolności.
Сподіваюся, що пан президент зосередився на генералах, але але після якогось часу не забуде і про офіцерів та солдатів нашої свободи. Нагадаю, що зараз тривають активно зустрічі кандидатів у президенти Польщі зі своїми виборцями, ну а виборча кампанія президентська у Польщі позначилася різними заявами, подіями, і не завжди вони були, скажімо так, притомними в сенсі ставлення до окремих національностей, до окремих людей. Про це вже теж були реакції польських політиків і заяви про звернення окремих із них як реакція до прокуратури.